Нам треба пояснити, що це хибне уявлення, що Сполучені Штати Америки можуть відтягти відірвати Росію від Китаю. Тому я думаю, що за нашою спиною відбулися вже якісь пакетні домовленості, чи вони відбуваються, але Україна як камінь спотикання. Тому що ми не погодилися ні на е, критичні мінерали ту першу версію угоди, яка була абсолютно поза межами здорового глузду, і так далі. Ми не погодилися відкликати нашу резолюцію в ООН так само. І підіграти Америці і Росії, тобто зараз ми кажемо, що нам потрібні безпекові гарантії, і ми підключаємо, розуміючи, що ми в очах Америки виглядаємо слабкі, кого можна тиснути, залучаємо Європу. Зараз вони розуміють, що якщо Трамп Україні висунув в п'ять разів більше рахунок, ніж ми отримали, то завтра Америка буде покривати свій державний борг за рахунок підняття ставок і казати європейцям, а платіть в. 5-10 разів більше платіть нам, і тому європейці думають: а навіщо нам платити США, які не надійні, коли ми ці гроші можемо використати, щоб зробити Європу, європейський союз оборонним союзом і мати не від США залежні патріоти, а виробляти свої тобто, оце. Якби скажімо, про прозріння і розуміння, що вдовгу вони не можуть покладатись на США і мають готуватись до розлучення, але вони не можуть собі дозволити це зараз зробити. Бо залежність на жаль висока, особливо що стосується питання ядерної безпеки. Тому вони просять Україну. Давайте шукайте шляхи нормалізації, давайте якось командно пояснювати Трампу, що ви готові до миру, а це Росія не налаштована.